Історик за освітою, батько двох дітей та патріот своєї держави. Сьогодні Олександр Симчишин закликає усіх до професійності та порядності, а своїм ключовим обов'язком вважає захист інтересів жителів краю.
Будучи на Майдані, ми людям обіцяли, що будемо боротися за зміни. За ці зміни загинула Небесна Сотня. Там є мої друзі, і я, скажімо, маю особливу відповідальність перед кожним з ним. Це додатковий мотиватор, тому що вони віддали своє життя для того, аби ми змінили державу.
Поділився новий перший заступник голови облдержадміністрації і своїми першочерговими завданнями.
Одним з першочергових завдань, які я для себе ставлю, це необхідність поламати ті корупційні схеми, схеми поборів, які існували в усіх сферах життєдіяльності суспільства. Я розумію, що це буде дуже важко зробити, тому що ця система будувалася понад 20 років, і вона є теж доволі таки сильною, вже законсервованою. Ну, але все своє життя ми з тою системою боролися. Тепер маємо інші методи, в тому числі і владні, і будемо максимально це робити.
Налагодження тісних зв'язків з громадою також є одним із пріоритетних завдань та напрямів роботи новопризначенця, адже під час подій на Майдані громадськість продемонструвала свої досить радикальні та діючі рецепти зміни системи управління, зазначає Олександр Симчишин.
Я обіцяю налагодити, знову ж таки, прямий щирий зв'язок з громадою. Це практика, це принципи, знову ж таки, діяльності попередньої, коли ми максимально при ухваленні рішень радились з громадою. Реальні прийоми, справжні прийоми, робота з людьми на вулиці, об'їзди, живе спілкування. І навіть коли рішення нами ухвалювалось, обов'язково погоджуючи з людьми. Ця практика, знову ж таки, буде застосовуватись, ми будемо і на вічі виходити, закликаємо людей далі, скажімо, вуличні методи використовувати. Будемо спілкуватись, реальні прийоми, двері завжди відкриті, максимальна робота ЗМІ.
Новий перший замочільника краю переконаний, лише завдяки спільним зусиллям влади та громадськості можливі позитивні зміни у розвитку Хмельниччини.